В Сумах є вулиця Петропавлівська, де місцевий меценат Харитоненко посадив алею лип. Зараз, коли нюхаєш цю свічку, одразу згадуєш часи, коли було все спокійно.
35 років я проробив на залізній дорогі. До всього ж треба, ну, звичайно, привикнути. Нормально, можна робити. Дома сидіти це важко, ви розумієте самі, що ціни все росте.
Надихає те, що український народ може досі протистояти навалі, і ми умудряємося в цей час ще створювати якісь продукти.
Ми створюємо майбутнє.